Друзі, всім привіт! Відео створено виключно для каналу Міні-Агро Мукачево. Коротеньке, на пару хвилинок. Значить, пару слів за трактор. Дуже задоволені. Працює в полі з тяжкими агрегатами, обробляє 20 гектарів землі. Зараз покажу, чому достали акумулятор. Значить, єдиний мінус цього трактора червоненький, ото мінус. Це єдиний мінус цього трактора. По плюсам потужний, надійний, виносливий, приносить тільки радість із поломок. Значить, за 3 роки була отака проблема. Поміняли оцю шлангочку. Все, 720 годин, мотогодин, політ нормальний. Всім задоволені, всього вистачає. Купували також у мережі Міні-Агро. Звертайтесь, люди підкажуть, розкажуть, научать. Саме головне про цей трактор, то рекомендую, навіть не задумуючись, будь-яку модифікацію, будь-який клас, чи то маленький 24-ка, чи то більшенький, як у нас, чи то з оригінальною кабіною, чи без. Трактор вас буде радувати з кожним днем. От єдине, що, то це вартує того трактор з оригінальною кабіною та кондиціонером. Кондиціонера капітально не вистачає, тому що літо дуже жарке. А так, по потужності, по всьому рекомендую.